They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це розділ пострілухи, моя красуня Gamo ZR Magnum Pro. Прошу звернути вашу увагу на кріплення, а саме рухомий моноблок Diana. Ті, хто слідкує за пострілухами, знає, що Diana був на допрацюванні і був замінений грибок. Ось він. Дякую своєму тестю, він його сам виточив, сам прикрутив. І то все для любимого зятя. В минулій серії пострілухи були з кулями від Borner 0,60 грам. Боже, як вони себе чудово показали, у мене навіть слів нема. Реально нема слів. Наскільки це пушечка, результат бомба. Сьогодні хочу повторити ту саму дистанцію, відстань 25 і 30 метрів. У мене є мішенька з минулого разу. На мішеньці там є ще лишні кружечки, куди можна пуляти. Зробимо висновки разом з вами. Дуже хочу, щоб даний моноблок показав себе достойно, а саме розрив кріпленнями, я маю на увазі з нерухомою платформою. І з даним моноблоком була мінімальна. Коли вже різниця йде 1,5 см і 2 см, ну це якось воно виглядає не дуже, і мене всередині воно шкребе. Уявіть собі, що ви попадали білочці в око, а тепер не попадаєте навіть в голову. Ну, якось так. Ладно, менше з тим. 25 метрів відраховано, мішень поставлена. Приступаю до стрільби. Бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте український контент, поставте вподобайку відео та підпишіться. Це для мене дуже і дуже важливо. Ну що ж, друзі, я перенісся додому, на вулиці холодно, склалися так обставини, що потрібно було повертатись. Уже менше з тим, це у нас вже готові результати. Ці 25 і 30 метрів з минулого відео, це з кільцями, з якісними кільцями від Vector Optics. А це з сьогоднішніми результатами, з рухомим моноблоком, така ж сама відстань 25-30 метрів.
Умови температури, вони майже ідентичні, можливо, чуть-чуть в цьому випадку був сильніший вітер, але знову ж таки 0,60 грам і така мала відстань, я на це зважати не буду. І так, давайте міряти, щоб не затягувати відосик. А, стоп, що ж значить міряти? Тут я відкидав по одній кулі, так? Давайте зробимо аналогічно і тут. Заберу оцю і заберу оцю. Давайте, поїхали. І так, відстань 24, 8 на 8. 24 на 8 міліметрів. А тридцяточка у нас каже 23 на 5. Ну що ж, як результат, що я можу сказати? Все на лице. Результати з рухомим моноблоком, вони гірші. Це безперечно. Тобто цифри говорять самі за себе. Тому скажу так, результатом на даний момент я цілком і повністю задоволений. Те, що було зроблено з моноблоком Діана, воно допомогло, і воно допомогло дуже суттєво. На цьому це все. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку. Па-па!